Про події війни говорить Стратком. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний провів телефонну розмову з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Чарльзом Брауном. Детально розповів про обстановку на фронті. Авдіївські, Куп'янські та Мар'їнські напрямки залишаються найгарячішими. Ситуація складна, контрольована. Водночас Збройні сили України продовжують ведення наступальних дій на визначених напрямках та завдають противнику значних втрат у живій силі та техніці, йдеться в повідомленні від головнокомандувача. Також під час розмови генерали обговорили українські плани на зимовий період та окремо зупинилися на нагальних потребах українського війська. Передусім йдеться про снаряди, засоби протиповітряної оборони та Б П Л А. Обговорили питання підготовки наших військовослужбовців та відновлення боєздатності підрозділів. Висловив подяку американським партнерам за підтримку та допомогу Україні в боротьбі з російським агресором, підкреслив головнокомандувач Збройних сил України. Міноборони розпочало проект рекрутингу до лав Збройних сил України. Відповідний договір підписали заступниця міністра оборони Наталія Калмикова та голова організації «Лобі Ікс» Владислав Грезів. В повідомленні Міноборони наголошується, що рекрутери виконуватимуть роботу в інтересах армії безкоштовно. Проєкт дозволить людині обрати конкретний підрозділ на визначеній посаді, де його, її цивільний досвід буде найбільш корисним. В найближчий час в рамках проєкту ми плануємо підписати наступні угоди з рекрутинговими компаніями, наголосила Наталія Калмикова. У свою чергу Владислав Грезів зауважив, що компанія «Лобі Ікс» має великий досвід у пошуку кадрів для Збройних сил України. Армії потрібні люди різних професій, від гранатометників і мінометників до програмістів і кухарів. Співпраця із Міністерством оборони дозволить масштабувати ту роботу, яку ми проводили, говорить він. НАТО та європейські союзники мають більше допомагати Україні, враховуючи, що ситуація на полі бою у боротьбі проти російської агресії залишається важкою. Про це у Брюсселі заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Ситуація на полі бою є важкою, і це робить навіть більш важливим те, щоб ми продовжували та нарощували нашу підтримку для України. Ми не можемо дозволити президенту Путіну перемогти. Україна має зберегтися як суверенна незалежна держава в Європі, і це в наших інтересах – підтримати Україну, наголосив генеральний секретар. Тим часом стало відомо про нові пакети допомоги від наших союзників. Велика Британія передала Україні спорядження та зимовий одяг для військових. Про це відомство повідомило у мережі Ікс. Повідомляється, що до британського пакету ввійшло понад вісімдесят дві тисячі шоломів, Понад двадцять п'ять тисяч комплектів зимового одягу, понад десять тисяч комплектів бронежилетів і понад сімдесят тисяч оперативних сухпайків. Про надання нового пакету допомоги Україні оголосив і уряд Німеччини. Як йдеться в його офіційному повідомленні, до пакету, зокрема, увійшли десять танків «Леопард один А п'ять», п'ять медичних всюдиходів, одна машина для розмінування, десять Б П Л А розвідників та майже півтора мільйона патронів до вогнепальної зброї. Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галлант заявив, що ХАМАС втратив контроль над сектором Гази, яким керував шістнадцять років. Терористи тікають на південь, цивільні грабують бази Хамасу. Вони більше не вірять уряду, сказав він у зверненні, яке транслювали головні телеканали Ізраїлю. Він також заявив, що ізраїльські сили просуваються відповідно до планів і виконують завдання точно. За його словами, останніми днями Цагал активізував діяльність проти тунелів Хамасу. Тим часом у самому місті Газа ідуть бої за дві головні лікарні міста – Аль-Шифа та Аль-Кудс. Ізраїльські сили сьогодні підійшли до них із бронетехнікою. Армія оборони Ізраїлю стверджує, що перша лікарня є штаб-квартирою ХАМАС, під якою розгалужена система тунелів. І другу також використовують бойовики. Цагал опублікував відео, на якому один із бойовиків стріляє в ізраїльських військових з гранатомета на виході з лікарні Аль-Кудс. Армія також заявила, що вбила двадцять одного терориста біля цієї лікарні. В той же час в самих лікарнях кажуть, що бойовиків там немає, але багато цивільних, які потребують допомоги. Зокрема, в лікарні Аль-Шифа можуть бути заблоковані приблизно шістсот п'ятдесят людей. Творці гри World of Tanks зібрали вже більше одного мільйона доларів на швидкі для України. Як ми повідомляли у жовтні, світовий розробник ігор Wargaming запустив благодійний проект Wargaming United для допомоги українським медикам. За два тижні до ініціативи долучились люди зі ста п'ятнадцяти країн світу, найбільше з Німеччини, США, Польщі, Чехії та Великої Британії. Загалом гравці придбали дев'яносто тисяч благодійних наборів у World of Tanks та інших п'ятьох іграх компанії, зібравши один мільйон сімдесят чотири тисячі дев'ятсот сорок доларів. Усі кошти перерахують через United двадцять чотири на закупівлю реанімобілів. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату Головнокомандувача Збройних сил України.